Адреналін, багнюка та сучасні монстри на колесах. Так можна описати четвертий етап всеукраїнських змагань позашляховиків Ukraine Forest Challenge. Усі учасники об'єднані однією метою – допомогти Збройним силам України. Справжніх фанатів джиперства дванадцятого жовтня радо зустрічали в урочищі Берізка, що на Прилуччині. Організували такий захід Сухополов'янська сільська рада спільно з громадською організацією «Росомаха Прилуки».
Бажаю здоров'я, шановні присутні. Раді дійсно вітати вас на нашій гостинній сухополов'янській землі на Прилуччині. В чергове першого червня проводили третій етап. Зараз наразі четвертий. Знов Ukrainian Challenge завітав до нас. Мета ключова за вашої активної позиції, спортивної участі. Підтримуємо звитяжні Зброї, Збройні Сили України, наближаємо перемогу. Ми вам дуже вдячні. Сьогодні завітало близько шістдесяти екіпажів, не дивлячись на ці погодні умови, але ми дуже чекали довго дощ, його три місяці у нас не було. І сьогодні він оце пішов. Говорять, дощ на удачу, все у нас буде добре. От, саме головне, чергове разом з вами демонструємо, що в єдності наша, наша сила. Сьогодні багато екіпажів з різних куточків України. Є також екіпажі з Молдови. Виходимо знову ж таки на міжнаціональний рівень. Це дуже приємно, знаково і для нас є важливим. Тож всім гарних емоцій, результатів, перемог, всього найкращого. Дякуємо вам, слава Україні! І разом ми сила!
Підтримку в організації спортивних змагань позашляховиків надала Прилуцька районна військова адміністрація. Володимир Чернов висловив вдячність керівництву Сухополов'янської громади за активну допомогу Збройним силам України та привітав учасників з початком змагань.
Справді, ваші вклади дуже важливі для підтримки наших Збройних сил, наших хлопців, які нам дають можливість сьогодні тут зібратися. Я кожному з вас бажаю, щоб кількість стартів відповідала кількості фінішам. Всім бажаю перемоги, гарних емоцій і разом до перемоги. Слава Україні!
Організатор національної серії Кубку Збройних сил України Ukraine Forest Challenge Андрій Біляєв зазначає, на сьогодні головний пріоритет – підтримка та допомога наших мужніх захисників.
Ми започаткували це змагання два роки тому з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. І ми започаткували такі благодійне змагання, бо ну, що ми можемо зробити? Кожен робив щось на своєму місці. Ми могли робити якісь змагання. Ми вирішили таким чином автомобільну спільноту не дати її вмерти і продовжувати намагатись розвивати автоспорт в країні і робити Змагання благодійні. Всі акумульовані внески йдуть на потреби Збройних сил України того чи іншого регіону, де проводиться етап з цього змагання.
До дводенних перегонів за Кубок України долучилися пілоти з різних куточків держави, а саме з Гадяча, Гребінки, Баришівки, Києва, Житомира, Прилук та незламної Харківщини, Одещини і Чернігівщини. Усі вони боролися за можливість представляти нашу батьківщину на міжнародному рівні. Як каже пан Андрій, головна перевага для учасників – швидкість та витривалість.
Змагання з, скажімо так, більше з уклоном джип-тріалу, можна так сказати. Автівки долають перешкоди, штучні перешкоди та природні перешкоди, і треба здолати якомога частіше і швидше спецділянку, яка відводиться для проходження екіпажу. Час, часові рамки – це п'ятнадцять хвилин. Ці п'ятнадцять хвилин екіпаж має якомога швидше проїхати і якомога частіше, тобто не порушити цілісність ділянки та не заробити штрафні бали.
На запеклий маршрут вийшло більше шістдесяти екіпажів підготовлених автомобілів в різних класах.
Від стокового автомобіля, це мається на увазі автомобіль заводської комплектації, до саморобних автомобілів. Це такі, скажімо так, прототипи або котлети, як їх називають. Це автівки самозроблені, самоскладені з різних запчастин, з різних агрегатів.
Уже п'яту автівку для змагань власноруч змайстрував Олег Тригубов. Тепер вона долає перешкоди на прилуцьких землях. Як каже водій, захоплюється цим спортом з дві тисячі дев'ятого року. За весь період неодноразово здобував звання чемпіона України.
Займався в е, багатьма хобі: е, рибалка, охота, дайвінг. Е, Но коли в перший раз сів на в- внедорожник, е, це все ушло в, в сторону. І вже п'ятнадцять років ми займаємося тільки, ну, по-перше, він технічний. Це е, в- дуже подобається як і молодим, і так і <laughs> чуть-чуть старше. Е, А по-друге, адреналін, е, кайф, коли ти с- е, строїш свою машину і на ній можеш виступати, е, перемагати. Е, Ну, це головне.
Киянин Максим Ясипенко з дві тисячі сьомого року активно долучається до змагань чотири на чотири. Цьогоріч перешкоди бездоріжжя долає на багі. Чоловік каже, подобається такий вид спорту, тому що...
Люблю дивитися, як оце багно розлітається. Оце дуже гарно.
Головною метою змагань пан Максим вважає...
Підтримати З С У, ну, це сто відсотків, тим паче, що він дуже багато друзів зараз воює. А, ну і взагалі просто, ну, типу, виїхати, там, подивитися, зустрітися з тими, кого не бачив довго. Участь, коротше, участь, не, не, не перемога.
Мельоха – так назвав свою автівку одесит Володимир Березюк. Чоловік уже вчетверте на Прилуччині. За десять років знайшов тут чимало друзів, тому завжди радий брати участь у таких змаганнях, а тим паче на користь Збройних сил України.
Сьогодні, я вважаю, нам всім найважливіше – це здобути перемогу саме Збройним силам України.
А ми їм, як зможемо, будемо допомагати.
Микола Дорош за покликанням мисливець. Проте, коли дізнався про такі благодійні змагання, залюбки долучився до когорти гонщиків. Тепер разом із сином штурманом чоловік долає перешкоди. Про суперників каже.
Учасники всі сильні, всі, всі молодці. Дуже цікаво з ними участвувати. Вони всі на ходу можуть ремонтуватися, участвувати, але ж це все залежить від вміння пілотів і від підготовлення автомобілів.
Спритні маневри, сміливі обгони та потужні двигуни. Видовище приголомшливе. Палка боротьба на складних бездоріжжях продовжувалася два дні.
Просто прекрасные ощущения. Такую погоду, так тем более. Но больше ощущения положительно того, что когда переоделся в сухое. Вот это больше ощущается радость.
Дуже файні емоції, коли в кінці гонки машина не поламалась і були пройдені всі спецділянки. Емоції переповняють. Тим більше другий доїзд машини, машина нова, тільки построєна. Перший був досить невдалий, тому дуже, дуже задоволений, позитивний, змочені, устали, хочемо додому.
Дуже було цікаво, класно. Ось ми зайняли друге місце в своїй категорії. Глибоко, правда, трошки було там. Ну, класно. Ну, Вадим організує завжди класно, весело. І хоч нам і далеко сюди їздити, але ми будемо приїжджати і приїжджати.
Уже тринадцятого жовтня судді визначили переможців та провели церемонію нагородження. Також оголосили суму, зібрану на допомогу Збройним силам України, а це п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на потреби військовослужбовців Чернігівської області. Такі виснажені, але водночас щасливі учасники змагань отримують нагороди та вітання від голови Сухополов'янської селищної ради Дениса Росовського та голови громадської організації «Росомаха Прилуки».
Черговий етап у нас добіг кінця. Ми щиро вам вдячні за вашу спортивну звитягу. Два дні тривали змагання. Я думаю, що все вдалося, все у нас чергове получилось, так як ми і планували. Головна мета – це збір коштів. Ми дуже-дуже вам вдячні, адже ці кошти будуть спрямовані на підтримку наших земляків, військовослужбовців, які зараз боронять суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. Вкотре хотів би висловити величезну вдячність голові громадської організації «Росомаха Прилуки» Вадиму Трачу, його однодумцям, побратимам за, за те, що, що запланували цей захід, чергово відбувся. Чекатимемо вас знову у нас на гостинній Сухополов'янщині, гостинній Прилуччині. Да, на перемогу однозначно вже, щоб ми з вами відзначили гучними спортивними змаганнями. Тож всім вдячні. В єдності наша сила, разом до перемоги і слава Україні!
Переможці були нагороджені кубками, подарунками та бурхливими оплесками. Але ще більшою нагородою для них стала можливість долучитися до спільної справи – допомогти нашим Збройним силам України.
Ці машини там допомагати не можуть, але те, що ми робимо, я теж волонтер, там збираю кошти, відвожу військовим на фронт.
То ми цим змаганнями можемо, перше, людей трошки відволікти від ситуації, і друге, зібрати на автівку, тому що всі кошти, які були сьогодні взноси, будуть передані З С У на авто.
Навіть дощова погода не змогла завадити екстремальним заїздам, зазначає організатор національної серії Кубку Збройних сил України Ukraine Forest Challenge Андрій Беляєв.
Природа не буває поганої погоди, то і у наших е, водіїв теж не буває поганої пла- погоди, то все відбулося класно. Дуже ск- складно, зв- з- ну, з- звісно, було учасникам змагань, але все ж таки отримали вони задоволення, трошки поламались, трошки поремонтувались і всі уїхали усміхненими. Сподіваюсь, що у нас наступного етапу приїдуть всі по можливості.
Ці позашляховики – незламні машини незламної волі, а їхні пілоти довели – у складних умовах можна безстрашно рухатися вперед. Саме такий дух і потрібен зараз Україні.